Так, що це таке молодь? Як гриби брат?
Сіренький бублика взяв.
Барану там, який лежить.
На. На мене. Джаз.
Відпочиває, а тут джаз кипішує. Йому цікаво, напевно.
Да, молодець, шукай. Джаз, шукай.
Ціпа, ціпа, ціпа.
Якийсь котюсь. Шукай.
Що ви, хоч трохи адаптувались?
<laughs>
Не дуже? Ні. Джазік, що тобі? Тяжко, да, на нових місцях? Капець, як тяжко. Ну треба ходити частіше, да? Ну, погризи, заспокойся.
Да, молодець. А чого ти заліз? Злазь. Злазь. Я тебе казала тач. Джаз. Джаз.
Всім привіт!
А?
Чого ти весь час акаєш, коли я кажу всім привіт?
Бо я тебе не чую.
Знаходимося на Оствиці, городище, Рівне, біля озера.
Сюди.
Свято, вихідний день, трошки забагато людей.
Біля мене.
Джаз обгавкав вже. Кого він там обгавкав? Баранів, да?
Да.
Ну, перше знайомство з баранами було. До цього ми не бачили таких звірів страшних. Але нічого, зараз потроху адаптуємося. Нове місце. Трошки тяжко для нього. Для нього.
Стегну.
Все, набігались?
Я да.
<laughs> Мама набігалась. До речі, досить цікаве місце, щоб провести вихідний день. Є тут кафешка невеличка, можна взяти щось там пожувати, попити. Також є на прокат човни, там на відео видно, які. І можна покататись по озеру. Джаз потроху адаптується. Ну, ще тяжко, але потроху вже трошки легше вже, ніж одразу було.
Да, стоп. Вернись. Гарний хлопчик. Да, конечно.
Що там? Це мені?
Да. Я буду тут, а мені тут дайте, будь ласка.
Будемо їсти морозиво.
В порівнянні з цим, що скупченням і людей, і тварин. Причому невідомих раніше.
Ну да, він, він ще порося не бачив, те що там живе.
Хватить, він вже баранів обгапав.
<laughs> Гавкали баранів. Ну то ж барани. Відпочиваємо потроху, да, Джаз? Мама зробила для тебе тіньочок і ти <laughs> лежиш за маминим тіньком. Він не впаде хоч звідти?
Ти в мене питаєш?
Ну а кого мені питати?
А як я звідти впаду?
<laughs> Я не знаю, що тобі сказати. Кажуть, цей, собаки не лазять по деревах, да? Зараз я вас сфоткаю, чекайте. От що було туди лізти? Кажу, я теж хотів сфотографуватися, да?
Джаз, це коза. Ні. Джаз. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.